Літера А. У чарівній країні Абетка всі знають букву А. Вона стоїть на першому місці. Ця літера була примхлива і горда і вважала себе найголовнішою. Я сама головна, адже я стою першою, говорила вона. Образилися на неї всі літери і втекли з міста та з книжок. На сторінках залишився лише набір літер А. А. Так плачуть маленькі діти. З книг пішов головний сенс, і люди перестали читати. Засмутилася буква А. Вона так довго кричала А, А, а потім терла сльози і вирішила помиритися із усіма літерами. А для цього вона накрила апетитний стіл. Як ви думаєте, які гостинці приготувала буква А? А частувала вона ось чим: апельсинами, абрикосами, айвою і ананасами. Покуштувавши апетитних страв, букви вирішили, що більше ображатися на букву А не будуть, і повернулися до книжок. Поглянь уважно, зі скількох паличок складається літера А. Спробуй разом зі мною намалювати в повітрі пальчиком цю літеру. Молодець! Спробуймо разом почитати. А, А, А. А, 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 А. Спробуй прочитати, як плаче малюк. А, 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 А. До нових зустрічей у країні Абетка.